Польська родина Скадовських опинилася на Херсонщині у першій половині дев'ятнадцятого століття і згодом розділилися на дві гілки – Херсонську, це та, що володіла маєтком Білозерка, який був куплений у графів Безбородьків, і Таврійська, яка володіла тими землями, що зараз входять до складу Скадовського району. І, до речі, є її представник Сергій Балтазарович Скадовський був засновником відомого херсонського такого курорту Скадовськ. Ось Георгій Львович Скадовський, дуже яскравий представник цього роду. Він за освітою був мікробіологом і разом зі своїм вчителем Львом Ценковським він облаштував в Білозерці лабораторію, де було винайдено вакцину проти сибірської виразки, яка косила на той час і людей, і тварин. І фактично ця вакцина використовувалася десь до середини двадцятого століття. Але крім всього іншого, Георгій Львович вважав, що кургани і взагалі пам'ятки старовини не повинні просто так зникати, коли їх розбирали на глину селяни, коли просто викопували, продавали золоті речі за безцінь. І тому він до свого маєтку запросив археологів, зокрема і Віктора Івановича Гошкевича, і Дмитра Яворницького. І вони займалися дослідженням так званого Білозерського городища. Це була антич... було античне місто, а згодом на його місці виникла материкова частина міста Олеща, як свого, свого роду такого давнього попередника нашого Херсона. До речі, Георгій Львович звернув також на увагу на Великий Потьомкінський острів і вважав, що там можна знайти старожитності ще раніше, що до запорожців. Ну, але сам він зайнятися цим не встиг через жовтневий переворот. Але згодом уже на початку сімдесятих років двадцятого століття дійсно на острові виявили саме залишки міста Олеща, головної, головного митного центру Київської Русі. Більше того, Яворницький якось натякнув Георгію Львовичу, що добре було би записувати у селян старовинні пісні, які просто зникають з поколіннями. І Георгій Львович Скадовський записав декілька запорозьких пісень у білозерських селян, зокрема «Ой у Січі у Самарі там був козак Чалий», пісню, варіант пісні про Супруна і ще декілька цікавих таких творів народного фольклору.
Взагалі він користувався великою повагою в нашому краї і був, зокрема, повітовим дворянським головою. Але в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році родина Скадовських була по-звірячому вбита грабіжниками у своєму будинку, хоч він знаходився в центрі міста, яким уже володіли більшовики. Є різні версії. Одна, що це були просто нальотчики, а інша, що це були просто замасковані під нальотчиків більшовики. Тривалий час на його місці, на його могилі був звичайний дерев'яний хрестик, і лише десь у шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття було встановлено цей надгробок. Поруч з Георгієм Львовичем спочивають його родичі. Зокрема, це його син Юрій Георгійович, який загинув разом з ним, його дружина Скадовська Альбрандт Марія Петрівна, це представниця французького роду, який теж володів землями в Херсонському повіті одноіменної губернії. Померла вона раніше, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І служниця Скадовських, яка була вбита разом зі своїми господарями.